Всім привіт! Сьогодні в Fortnite відбудеться новорічна подія, і цю подію я вирішив записати на відео, і також хотів би вас привітати з новим 2026 роком і подякувати для вас за те, що ви мене підтримали протягом цього року та допомагали розвивати український контент у Ютубі. І також хочу ще подякувати для тих, хто був більш активним, хто був постійно на потіках, хто писав постійно коментарів, ставив вподобайки, та також хто підписується на канал. Бо саме таким чином ви допомагаєте більш просунути самі відео у Ютубі. І також це велика підтримка в мене і це велика мотивація, щоб робити наступні відео для вас. Бажаю вам усім щастя та здоров'я, миру та добробуту. Нехай цей рік принесе нашій країні мир, а у ваших серцях хай постійно панує тепло та радість. І також, якщо ви йдете у новому році до своєї цілі, щоб ви йшли до неї впевненим кроком. І щоб у 2026 році ви ще шукали красу у дрібницях та насолоджувалися кожним моментом у своєму житті. І ще я хочу подякувати для наших захисників за те, що вони боронять нашу Україну від агресора. І зараз навіть в Новий рік вони нас захищають, тому якщо у вас є можливість, то задонайте на ЗСУ, зробіть для них невеликий подарунок. І запам'ятайте, маленьких донатів не буває. Навіть ваша одна гривня може допомогти для наших військових, наприклад, там купити зброю, дрони чи навіть ту саму одежу, щоб вони зараз зимою не хворіли в окопах. І не буду вас затримувати та бажаю вам гарного перегляду. Я вже, народ, знімаю відео протягом, мабуть, що 3 годин чи 2, десь так приблизно, і телефон в мене сів, там камера з телефону сіла, тому я зараз записую з камери ноута, тому якість зображення буде, напевно, трішки інша. Але мені здається, це дрібниці. Так, і я ще протягом цього часу навіть не, мені ні разу не зустрілася ця дискокуля на Новий рік. Тобто ця міні-подія мені ще досі не зустрілася. Тому зараз я сподіваюся, що в цій грі вона мені буде прямо в цій грі. Ну а поки що я залутаюсь, поки я долечу, то залутаюся, якщо будуть противники, буду багато противників. А до того часу, якщо ще нічого цікавого не буде відбуватись, то я буду ці сценки вирізати з відео. Угу. Вбив. Так, чуть би не помер від цих противників. Від того точно. Немає дробовика, погано трішки грати.
Будується. Ой! Кім Кардашян. Угу. О, боїться як. О. О, оце красиво було. Програв. Ну, по моїх розрахунках вже мала бути подія, має бути вже через 4 хвилини, тому сподіваюся, що до цього <laughs> часу я не помру тут. Бо ця подія, вона відбувається один раз в одну годину. Тобто, якщо, наприклад, подія починається о 20:00, і до 21:00 вона неї більше немає. Тобто до 20:00 вона розпочалася, о 21:00 вона знову розпочинається. Тобто між цими проміжками часу вона всього лише один раз. Так, мінус. Так, о, розпочинається. Угу. 2, 1. Погнали. Поки це, то можна втікти. <laughs> Отака міні-подія. Доводиться ще втікати від противників. Або не можна будуватися, мабуть, ще битися. Ще аномалія в цей момент. Клас. О, все є. 2026. Ну, всіх з Новим роком, народ. <laughs> Хто в Фортнайті зараз. Ось така міні-подія. Трішки противники чуть би не зафейлили, але ось така вона є подія. Угу. Ну, помру, то я то помру, мені все одно.
Так, нападу якось. Оу! Ну, чувак, давай. Угу. Так, ну це вже бот. Ну, вбив двох. Біля себе. Угу. Ще там один. А, це бот. Я думав, це гравець, це бот. <laughs> Виявляється, ну нічого, нормально так. І подивись подію, ще плюс тих гравців, які на мене вбили, я до них теж знайшов. Сам прикольно, мені подобається. А ну. Ну, це бот. Давно не це вже боти еволюціонують, бо раніше такого не було з ботами. Прикольно, що гра розвивається, але трішки вже страшно стає, <laughs> коли таке бачиш. Хоч і будуються як початкові гравці ці боти, але все рівно незвично таке бачити в Фортнайті. В одному сезоні вони не так будувалися, як в цьому. А, повітряну кулю стріляють. Ой! Пішла ти, Кардашян. Так, іду сюди. Угу. Так, ну окей. Гравців виношу. Угу. Ще десь один. Де мені цікаво. Ну, один гравець залишився, зараз на нього знайти ще. Ну, красиво повбивав.
Я би ще побачити, де ще один залишився. Да, ну, я не люблю, коли на таку зону залишається один противник, бо хоч зона невелика, по ідеї, але знайти противників важко все одно. Ой. Може бути і там. Тут от, наприклад. Або ще в якомусь місці, блін. А, бачу. Бачу, але не бачу. Ага. Ще аура в кінці. Ну, удачі на неї. Угу. Ну, сидимо, чекаємо знову. Цілу гру чекаю, поки вона з'явиться, а вона, блін, ондо, тут. Є! <laughs> Зловив, підловив. Ну все. Потрясу тобі снігу. <laughs> Хоче народ, ще раз вітаю вас з Новим роком і бажаю вам всього, всього найкращого в цьому році. І якщо вам сподобалося відео, то буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте вподобайкою це відео, коментарем, підпискою, бо саме так ви допомагаєте розвивати українськомовний контент у Ютубі. І також таким чином ви <laughs> допомагаєте взагалі просувати даний взагалі сам контент по Фортнайту у Ютубі. І також репостніть це відео для своїх друзів, щоб більше людей бачило, що українськомовний контент по Фортнайту існує. Ну і ще раз дякую всім, хто підписується та дивиться мої відеоролики до кінця. Всім дякую за увагу та чудового дня.